Ілля Пономарьов у нашому ефірі, він називає себе опозиціонером. З його ім'ям пов'язані е, добровольчі формування ер де ка та Легіон Свободи Росії, які е, зараз ведуть боротьбу проти путінського режиму, е, ну, зокрема, у, у Білгородській області. Про це безпосередньо вже говорять і російські е, очільники. Але тим не менше, пане Ілля, до вас запитання, а чому така велика кількість росіян все ж готова підтримувати Путіна, який вбиває українців, який погрожує всьому світу ядерною зброєю, який обстрілює ракетами мирні будинки? Чому для них, для великої кількості ваших співвітчизників це ок?
Ну, дивіться, я вас майже не чую, але якщо я правильно зрозумів питання, доброго вечора, е, то зараз там, ну, насправді люди, люди не розуміють, що, що відбувається, і вони взагалі не порівнюють себе з е, тим, що відбувається всередині е, України. Тобто вони там, для них вся це ситуація величезного шоку, і е, це, цю ситуацію так само сприймають як провладні е, канали і про власне налаштовані громадяни, так і опозиціонери. Тобто я сьогодні увесь день відповідаю на питання, чому ми кажемо, що ось там ер де ка, легіонери та усі інші, що вони пішли брати участь у виборах. Для них це, це просто шок, що люди там зі зброєю прийшли на, на виборчі дільниці. Звичайно, ну це, це такий жарт, і про це казав там пан Данілов, там пан Буданов, про те, що вся ця операція, вона відбувається під час виборів саме тому, що ми хочемо показати альтернативу, але там в Росії цього не розуміють. Але я вважаю, що так і потрібно робити, бо е, треба якийсь відправляти е, мозки людей, е, бо іншим шляхом вони просто не зрозуміють те, що зараз відчувають українці також в прикордонних та і не тільки прикордонних територіях. Ви ж е, знаєте про сьогоднішню атаку, яка, яка відбулася в Україні.
От ми згадували, що було років, ну, приблизно сто тому, як, які процеси відбувалися в Російській імперії, якісь мітинги навіть відбувалися і у Москві та у Санкт-Петербурзі. Тоді ж не було ні Ютубу, ні Телеграму, ну, в принципі, не було абсолютно ніякого доступу до інформації. Тоді держава могла контролювати ці процеси. Зараз, ну, очевидно, що хто хоче, той якусь інформацію знайти може, але тим не менше, е, отаке небажання, нерозуміння, е, Ми, на жаль, в нашій студії говоримо про те, що, можливо, не в керівництві лише нації справа, а справа в самій нації, яка є кровожерливою.
Ну, дивіться, я не ставлюсь до цього так, що це там кровожерливо. Бо для людей це, ну, насправді дуже некомфортне розуміння, бо вони не знають, окей, а що ми будемо з цією інформацією робити. Тобто ми бачили це, наприклад, в роботі нашого телевізійного каналу «Утро февраля», який ми зробили з самого початку вторгнення для того, щоб вести контрпропаганду на території Росії і пояснювати, що насправді відбувається в Україні. І ось до подій, до трагедії, яка відбулася в Бучі, там у нас було ось таке зростання кількості аудиторії. Коли відбулася Буча, все, ріст припинився. І це було просто через те, що людям було некомфортно чути про те, що там насправді відбулося. Вони почали говорити, це не ми, це не ми, так не може, не могло бути, бо ну ми ж не такі, ми ж там ні, ні злочинці, ми ж намагалися там звільнити український народ. Як так, це ж наші, наші солдати, наші, наші військові. І е, е, щось пояснити, що це правда, що, що на, на, насправді так само воно відбувалося. Ми показуємо світлини, а вони в це не вірять, вони кажуть, що це фотомонтаж. І, і я вважаю, що е, е, і в минулому, якщо ми згадуємо, наприклад, те, що відбувалося в Третьому рейхі, в Німеччині, е, ну, багато історій про те, що там були концтабори, дим з труб, а люди, ну, ми це не, цього не помічаємо, ми не віримо в те, що там знищують євреїв.
Микола Вересень має репліку, так, наскільки я розумію.
Я, у мене тільки одна репліка. <clears throat> Ілля вдосконалив українську мову так, що просто я вже думаю, що він десь народився в Карпатах. Мої вітання.
<laughs> Дякую.
Ілля, заверш, завершуємо розмову з вами. Які подальші плани у ер де ка, у Легіону Свободи Росії? Тому що на Білгородщині нічого не зупиняється. У Білгороді сьогодні знову цілий день лунали сирени. Ми бачимо відео, коли люди у паніці евакуюються. Війна прийшла на територію Росії. Росіяни самі її запросили, коли вторглися на територію нашої держави. Які плани, які перспективи?
Ну, дивіться, ми будемо намагатися продовжувати цю ситуацію, якщо можна довше. І наша головна мета – це звільнити певний шмат території і утримувати її. І е, якщо це відбудеться, ми зможемо там розгорнути там біло-синьо-білий прапор, щоб він там майорив, оголосити альтернативний уряд, сказати, що ось ми створюємо нову Російську республіку і казати, що це справжня російська влада на Відміну від пана Путіна, який зараз є просто нелегітимним президентом, його термін офіційно припиняється в травні. Ну і після того ми кажемо, що ось справжня російська влада, і будемо вимагати від інших країн визнати її як справжню російську владу. І це буде величезний вплив на внутрішню політичну ситуацію всередині країни. А для, для цього треба утримати територію. Щоб утримати територію, потрібно певне військове обладнання, перш за все артилерія. І з цим є там велика проблема, бо артилерія у нас зараз західна. Як ви знаєте, Захід не дозволяє Україні використовувати своє військове обладнання на території Російської Федерації, обстрілювати територію Російської Федерації. Це, ну, велика проблема.
Микола Вересень, у вас питання чи?
Серйозне цього разу питання. Військові мені кажуть, я нічого не розумію в військовій справі, але мені військові кажуть, що в принципі, ну таке погане слово, придушити оці рейди достатньо легко для, для росіян. А з іншого боку, я бачу дев'ятий день, достатньо велика кількість часу пройшло і нічого там вони зробити не можуть. Так не можуть чи не хочуть? Чи, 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 чи що відбувається? Я просто не можу зрозуміти. Велика потуга, друга армія світу, ми це вже переконалися, але це вже їхня територія, і вони, якби я не бачу, щоб вони активність якусь там виявляли. Я маю на увазі офіційна Росія.
Ну, дивіться, перш за все, їм достатньо байдуже, що там насправді відбувається, бо головне, що показують по телебаченню. І по телебаченню потрібні перемоги на території України. І саме тому, якщо ви дивилися на це, пан Путін навіть там казав, що ну окей, хай вони окупують там певну територію, потім будемо відмінювати її на територію Запоріжжя та Херсонщини. І я був так здивований, коли він це казав, бо ну це визначає, що він насправді вважає, що ми спроможні звільнити такий шмат території, який був би здатнім для обміну на територію Запоріжжя та Херсонщини. Ну але це нам сто відсотків на користь, і будемо це, це, це використовувати.